Сьогодні рецепт для любителів печінки. Цей продукт треба готувати по-розумному. Показую простий варіант, коли печінка буде танути у роті, можна навіть не жувати. Я часто готую у такий спосіб, пробувала із курячою, тепер свиняча. Маю добрий шмат, розділяю його навпіл, то буде наступний рецепт. Печінку один кілограм мию, нарізаю, заливаю молоком, хай відійде гіркота. Тим часом починаю процес підготовки овочів до пасирування. Натираю, нарізаю і на вершковому маслі обсмажую три-чотири хвилини. Печінка постояла, сукровиця відійшла. Тепер треба її перекрутити на м'ясорубку. Також додаю сало сто п'ятдесят грамів. В мене було готове з часником, але я його теж прокручу, щоб була однорідна маса і легше розколочувалось тісто. Додаю пасировані овочі, три яйця, пучок зеленої цибулі, одна чайна ложка солі, пів чайної ложки суміш перців, все, більше нічого із спецій не хочу додавати, п'ять столових ложок борошна. Така гарна виходить кольорова гамма. Розмішую, хай все гарненько з'єднається. Ось така консистенція тіста. Далі перекладаю у форми. В мене скінчився пергамент, то я вирішила викрутитися на місці. Зазвичай я беру одну, вистеляю силіконізованим пергаментом і печу пиріг. Знайшла ось такі, вирішила їх опробувати. Ще не користувалася. Випікаю печінковий пиріг тридцять п'ять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят. Чесно кажучи, я рідко коли дивлюся на годинник, все інтуїтивно. Я знаю свою духовку як доярка корову. І так, все спеклося, з першої форми я поспішила вийняти і трішки прилипло. А от друга постояла півгодини, розломила я її і ось як гарно все дісталося. Тепер залишається зробити так, щоб їжа викликала апетит. Притрусила зеленою цибулькою і додала майонезу. Що я вам можу сказати? Готуйте неодмінно. Смачного!